Друзі, всім привіт! Це Drivovo, і сьогодні в нас на огляді крутезний RAV4 гібрид від Toyota. Він не тільки зносить дах своїм офігенним дизайном, а й крутою начинкою. Погнали! Цей японський кросовер має дійсно брутальний дизайн. Нарешті японці зробили народного улюбленця дійсно круто. Він має гострі лінії екстер'єру, але все одно залишився тим самим комфортним та практичним, за що його всі люблять. Бензиновий двигун 2,5 літри в парі з електродвигуном видає 222 кінських сили. До сотні цей звір розганяється за 8,1 секунду. Також на бездоріжжі буде важко зафакапитися, тому що в нього інтелектуальний повний привід і високий кліренс. Просто дави педаль газ і не заморочуйся. Якщо тебе трясе від величезних рахунків на заправках, RAV4 для тебе стане справжньою валеріанкою. На сотню він витрачає близько 6 літрів, і це не якась там малолітражка, а повноцінний кросовер. У Равчика об'єм багажнику 580 літрів. Це один з найбільших показників в цьому класі. Тобто всі ваші валізи влізуть аж бігом. Всередині у нас все в японському стилі: практичність, комфорт та безліч функцій. Тут у нас адаптивний круїз, зручна приборна панель, бездротова зарядка, клімат та великий сенсорний дисплей. З безпекою тут також все топчик. Сюди напхали безліч подушок безпеки, додали функцію утримання в смузі з підрулюванням, предиктивне гальмування, а також визначення перепон на дорозі. А ще є така цікава функція. Бам! Аудіосистема JBL робить із машини ледь не концертний зал, соковиті баси та чистота звучання. Все при ній. Можливо, ти вже відчув себе за кермом цього чудового автомобіля. Тоді ноги в руки і до нас. Оформлюй підписку від Drivovo на Toyota RAV4 та насолоджуйся всіма перевагами японського автопрому.